На Донеччині зростає кількість пожеж, дев'яносто відсотків з яких стаються через підпал сухостою, недопалки та сірники, викинуті у траву. Ситуація ускладнюється тим, що рятувальники постійно залучені до ліквідації наслідків російських обстрілів, і побутові пожежі ще більше навантажують бійців Де Ес Ен Ес. Тож рятувальники вийшли у черговий профілактичний рейд Покровськом, аби нагадати мешканцям про заборону випалювання сухостою. Покровчани кажуть, у цій темі обізнані.
Ми, співробітники Покровського районного управління, е, проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу на тему заборона випалювання сухої рослинності або її залишків.
Так. Д- Це вже знаю. Вік доживаю, це знаю.
Добре. За це передбачена адміністративна відповідальність за статтею сімдесят сім один.
Угу.
Штрафи на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Дякую.
Тому, будь ласка, бережіть нашу флору і фауну.
Дякую, хлопчики. Життя допроживаю, все знаю. Любим, бережемо.
На території Покровського району за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року всього виникло триста п'ятдесят вісім пожеж, з них на відкритих територіях сто дев'яносто три. Найчастіше пожежі на відкритих територіях та в природних екосистемах виникають через легковажність громадян, які нехтують численними застереженнями рятувальників. Перш за все, важливо усвідомити, що випалення сухої рослинності може призвести до неконтрольованого поширення вогню. Такі пожежі дуже швидко поширюються на значну територію, особливо у суху вітряну погоду, знищують гектари лісових масивів, шкодять довкіллю, е, можуть спричинити пожежі житлових будівель і прилеглих до них споруд.
Рятувальники зазначають, пожежі в екосистемах не лише шкодять довкіллю, а й тягнуть за собою адміністративну та кримінальну відповідальність.
За випалення сухої рослинності передбачено адміністративну відповідальність за статтею сімдесят сім один. Е, на громадян такий штраф складає від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень, а в окремих вика-, випадках і можуть притягнути до кримінальної відповідальності.
Тож будьте відповідальними у дотриманні вимог пожежної безпеки, а при виявленні ознак пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.